Всім привіт! Ви полюбляєте цвітну капусту? Якщо не полюбляєте, то ви ще не пробували приготувати її по моєму рецепту. Тільки обережно, не з'їсти перці та нікому не розповідайте, а то в вашому магазині взагалі її не буде. Та для рецепту то потрібна цвітна капуста, вершкове масло, чесник, молоко, сир, борошно, сіль, перець. Ми розібрали цвітну капусту на суцвіття та навіть порізали її листочки та ставимо на середній вогонь десь на 5 хвилин. Поки вариться наша цвітна капуста, та робимо для неї заливку. Додаємо борошно та трохи молока. Та перемішуємо, щоб не було грудочок. Продовжуємо робити нашу заливку. Ми додаємо пательню масло та вичавлений часник та молоко. Та тепер додаємо нашу суміш борошна і молока в нашу та починаємо перемішувати. Солимо, перчимо нашу заливку та додаємо сир. Та перемішуємо. Змащуємо нашу форму олією. Та додаємо нашу цвітну капусту. Та рівномірно розподіляємо. Вливаємо зверху заливку. Та потім додаємо сир. Та ставимо запікатися в духовку при 180 градусів на 15 хвилин. А тепер будемо дегустувати. Мені подобається. Це тому, що в неї такий смачний вершковий смак. Та, ну, таке воно все м'яке, смачне. Мені дуже подобається. Па-па!